Купіль Святої Праведної Анни, 28 червня 2025 рік. І ми знову з групи, звичайно, як і кожної суботи, приїжджаємо до святині, щоб люди звершували омивання в благодатних водах джерела Святої Праведної Анни. На дворі плюс 18, водичка плюс 5, вона плюс 5 круглий рік, тому комфортно окунатися, коли немає великого перепаду температури, саме зараз. Ну, ось цілими родинами звершують омивання. Люди це вже роблять третій раз за сьогодні, настільки сильно їм це сподобалось. Тому ви теж замовляйте нашу поїздку до святині. Під час всієї поїздки, звичайно, ми відвідаємо не тільки джерело Святої Праведної Анни, відвідаємо ще Почаїв, Кременець і монастир Духа Святого. Поїздка триває 2 дні. Виїжджаємо з Києва зранку і повертаємося в Київ в неділю ввечері до 8 вечора. Зазвичай приїжджає наш автобус. Номер телефону для замовлення поїздки ви зараз бачите в себе на екрані.